Виконуємо номер 623 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Завдання перше. Для фарбування підлоги однієї з двох кімнат, що має площу 12 метрів квадратних, витратили 1 кг 800 грамів фарби. Скільки фарби витратять на фарбування підлоги іншої кімнати, що має форму прямокутника з розмірами 3 метри і 5 метрів? І друге завдання. Скільки коштів витратять на фарбування підлоги у двох кімнатах, якщо 1 кг фарби коштує 320 гривень? Приступаємо до виконання. Знайдемо площу другої кімнати. Її розміри 3 на 5 метрів. Тому 3 множимо на 5, маємо 15 метрів квадратних площа другої кімнати. Нехай на фарбування підлоги кімнати, що має площу 15 метрів квадратних, необхідно х грамів фарби. Нехай на фарбування підлоги кімнати, що має площу 15 метрів квадратних, необхідно х грамів фарби. Запишемо 1 кілограм 800 грамів у грамах, це буде 1800 грамів. Запишемо умову задачі схематично. 12 метрів квадратних відповідають 1800 грам, 15 метрів квадратних х грам. Кількість фарби і площа кімнати є величинами прямо пропорційними.
Площа кімнати і кількість фарби є величинами прямо пропорційними. Зі збільшенням площі кімнати у певну кількість разів кількість фарби збільшується у стільки само разів. Тому можемо записати пропорцію. 12 відноситься до 15, як 1800 до х. Тепер використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. 12х дорівнює добутку 15 на 1800. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Запишемо через риску дробу. В чисельнику буде 15 помножити на 1800, в знаменнику 12. Скорочуємо. Скорочуємо на 12. 12 ділимо на 12 буде 1. 1800 поділити на 12 буде 150. І нам залишається 150 помножити на 15. 15 на 15 це буде 225 до 0. 2250 грамів. Записуємо висновок. Отже, для фарбування підлоги в кімнаті площею 15 метрів квадратних необхідно 2250 грамів фарби. Записуємо відповідь. 2250 грамів. Тепер переходимо до розв'язання другої задачі. В другій задачі необхідно знайти, скільки коштів витратять на фарбування підлоги у двох кімнатах, якщо 1 кг фарби коштує 320 гривень. Знайдемо, скільки фарби необхідно для фарбування двох кімнат. Для цього 1800 Додамо 2250. 1800 додати 2250 буде 4050 грамів. Витратять фарби для двох кімнат. Запишемо це в кілограмах. 4050 грамів дорівнює 4,5 кілограма. Ну, а тепер можемо дати відповідь на основне питання. Відомо, що 1 кілограм фарби коштує 320 гривень. Тому друга дія буде 4,5 помножити на 320. Отримаємо 1296 гривень. І пояснюємо, витратять коштів для фарбування кімнат. Записуємо відповідь. 1296 гривень. Ми дали відповідь на питання, скільки коштів витратять на фарбування підлоги в двох кімнатах, якщо 1 кг фарби коштує 320 гривень. Це друга задача. І перша задача. Скільки фарби витратять на фарбування підлоги другої кімнати, що має форму прямокутника з розмірами 3 метри і 5 метрів, якщо для фарбування підлоги кімнати, що має площу 12 метрів квадратних, витратили 1 кг 800 грамів фарби. Номер 623 виконано.